Якщо прийде Камала Харріс, і, наприклад, там вони отримують набагато більше голосів потім в Конгресі чи там в Сенаті і так далі, там вже пізніше, ну це знову ж таки це все роки. Ну це все під великим запитанням, дуже під великим запитанням, але це знову ж таки можливо, тому що кожен президент чи президентка, вони будуть мати свою позицію. Інколи не завжди Байден слухав це Обаму, то не факт, що Камала Харріс буде слухати Обаму, чи ще когось. Бо я вже зробив, звичайно, з Обами прям такого злісного ворога України, хоча фактично для мене він такий є насправді. От, але суть, що поки що, ще раз кажу, для мене, я надію, що я не буду, ну, в чомусь буду помилятися в цьому напрямку, і будь-який кандидат, який прийде на посаду, він зробить для України все набагато більше, ніж є зараз. Тому що я на стороні України виключно, мені, вибачте, мене плювати, хто там буде президентом. Але фактично, поки що для мене в очах як аналітика, Трамп більш вигідніший для України. Він хоч і його ексцентричність, інколи божевільність і невпевненість показує, що він може багато чого і не зробити, але те, що я бачу, те, що я аналізую, дійсно в нього багато варіантів і шансів зробити набагато більше своєї ексцентричності для України. І ще раз кажу, його ранг переможця внутрішнього, ну, він зробить для України, на мою думку, набагато більше.